Доброго всім дня! Сьогодні в нас сонечко за хмарами, зате тепліше, ніж учора. Мороз потроху відступає. А сьогодні в нас 1 березня. І йду чистити картоплю. Будуть у нас вареники з картоплею на вечерю. Дістали картоплю, почистили, нарізали і в каструлю готувати начинку на вареники. Начинка готова. Починаємо готувати тісто. На фоні працює холодильник. І котик звуки видає. Я на цей раз приготувала тісто з яйцями, але це не обов'язково. Спочатку тісто посолила, потім додала зовсім трішечки цукру. Тепер влила теплої води і розмішую. Зараз додам трішечки соди.
І погашу оцтом. Он як воно добре шумить. А тепер додаємо потроху борошно. Я його просіюю прямо в тісто. Сіялка трішки старенька, заїдає, але нічого. Ось так невеликими порціями буду додавати борошно, поки тісто не стане таке, що вже не можна буде його мішати ложкою.
Зараз ще додам борошна. Ще недостатньо. Додаємо ще. Ось тепер вже тісто достатньо замішане. Зараз просію трішки борошна на стіл і буду тісто викладати з миски прямо на стіл, щоб потім вже домішувати руками.
Ось так, тісто на столі, і тепер домішуємо його руками. Тісто вже достатньо вимішане. Зараз я його сформую ось так кулькою і накрию харчовою плівкою на деякий час. Пройшло трішки часу. Беремо нашу начинку, товчену картоплю, знімаємо плівку з тіста. Зараз я беру ножа і розрізаю наше тісто на дві частини.
Одну частину відклала, а з іншої формую ось таку ковбаску і буду розрізати її на дрібні часточки. Ще трішки на столо добавлю борошна. І тепер формую ось так тоненьку ковбаску, нарізаю її на часточки, ніж вмочаю в борошно і ось формую тепер варянички. Ось так. Першу частину борошна я вже порозрізала на часточки, поформувала варянички. І тепер варенички ось так розправляю руками і накладаю начинку. І тепер формую вареники.
Начинки кладу достатньо багатенько, щоб варенички були повненькі. Чоловік мені допомагає. Зараз нарізає цибульку для засмажки, щоб потім помастити варенички. Ось уже перші вареники готові, і зараз буду варити їх на пару.
Ось так, першу половину тіста вже використано. Таким же чином роблю ковбаску з другої половини тіста, нарізаю її на часточки і формую варенички. Цю половинку я одразу нарізала і тепер вже роблю варенички. Ось варяться варенички на пару.
Вареники на пару вже готові. А решту вареничків я буду вже варити звичним способом у воді. Ось уже вареники для варки готові. Зараз беру і відправляю їх у воду, у окріп. Все, наші варенички зварилися, вечеря готова. Зараз перемащу їх засмажкою, яку приготував чоловік, поки я ліпила варенички. Це вже друга партія вийнята з каструлі. Зараз і ці перемащу і будемо вечеряти. На цьому своє відео буду завершувати. Всім смачного, хто зараз обідає чи вечеряє, а можливо вже й снідає. Всім всього найкращого. Все буде Україна. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Буду дуже вдячна. Дякую за перегляд і до наступних відео. Бувайте!